Всім привіт з західної частини України, це а саме Рівненщина. На сьогодні морозний був ранок, але зараз вже тепленько. У нас ранкова поранка, тому кому цікаво, лишайтеся з нами. Мене звати Оксана. Вперед! Ну, ось така в нас картина. Позичили індика, тож мої індички вже готові. Як там воно буде, чи будуть в мене індичата, чи ні, ще не знаю, ще не вирішила, але нехай будуть запліднені. Та й так, вже дівчата готові на старті. Ось так. Ну і так, четверта доба просвітила яйця і дванадцять штучок мінус, тому що то завмерли плід, то чотири яйця неоплодних взагалі. Так що ось так. Таке буває, але то нічого страшного, у нас ще цілий інкубатор яєць. Ось там вони гріються. Є. Прийшла в хлів, там, де яйця гусячі є, чотири яйці, забираю, та як на цю ніч мають бути приморозки в нас. Це несеться лише поки що одна стара гуска. Такі яйця великі, гарні. Так що так. Ось ходять дві гусочки, і ось там сидить в хліві стара гусочка, несе яєчко мені. Супер. Все-таки стара занеслась, бо дуже великі яйця. І так, по бройлерах. Зробила трошки переселення, так як ця кліточка була велика і розділена на дві частини, забрала перегородку і лишила лише бройлерів, тому що бройлерам вже мало стало місця. Хто там казав, що їм холодно, їм взагалі не холодно. Просто на момент минулого відео, ну, це було таке спонтанне, бистреньке все. Поставила дві кормушечки, прибрала стінку ось такого воно ззаді, там лишила ще, так як це стіна, щоб холодно їм не було. І вони себе комфортно відчувають. Одна лампочка, звичайно, в кімнаті дуже тепло. Підтримуємо це все. І ось такі чупиздрики. Сьогодні їм десять днів, пізніше з вами зважимо. Ну, е- гарненькі, лапки такі гарненькі. Це коп п'ятсот, їх тут п'ятнадцять штучок і Все чудово. Думаю, що якийсь тиждень побудуть тут і будемо переселяти вже тоді у хлів. Якраз через тиждень вже почнеться тепло, їдять гарненько. І все чудово. Водичку п'ють. Ось придбала три мішечки ще тирси. Це така тирса сухенька-сухенька. Підстеляю під сіточку під бройлерів. Дуже зручно, дуже добре. Ну, але тирса <laughs> то є тирса по всьому. Але то нічого страшного, переживемо. Вона взагалі така шелепуча, м'ягенька, так що вже на трішки вистачить. Та як опалювальний сезон ще не закінчений, з тирси трішки проблеми. Але нічого, з нами поділилися. Курочки ще всі на місці, все хотіла, хотіла піти, відійти від них, але не вдається все-таки. То часу, ну, катастрофічно часу не вистачає. Індички заспокоїлися після того, як в них кавалер побував. Ну, тепер будемо чекати яйця. Ось такі дівчульки. Так що снідають, всі снідають. Свинки чекають снідання теж. Свинки хороший апетит. Трішки зараз є лишки молока, та як беру хлопцям, вони інколи випивають, інколи ні. Ось так, зараз вже линяє. Раніше перший раз, коли побачила на свині, таки думала, що це таке. Але це вони линяють. Начухаються і вилинює. Пузіко вже таке гарненьке, вже місяць залишився до опоросу, так що скоро знову у нас буде поповнення. Гарненька, вона така вже і кругліша стала, поправилася. Ну, така, супер. Ну і ось мої качечки. Минулого разу писали, що качур був якийсь не такий, неактивний, так він був переляканий, бо тільки був <laughs> принесений додому. Ще не занеслися, будемо чекати яйця. Так що ось так. Їдять, п'ють водичку, їм тут добре. Кроликам комбікорм з зерном насипаю. Ось так. Все, кормушечка повна, це вже їм на три дня вистачає. До зерна обов'язково водичка і сінце. Ну ось сіно, водичка, зерно з комбікормом. Все.
Сніжка припала зразу до сіна. Ось так. По цій кролиці замітила, що бере, вигрібає зерно. Вредна вона така. Але нічого, водички дуже захотіла. Вушко чистеньке, все гарненько. Це ми її лікували, ну всіх проколювали, але це в неї була проблема з вушком, а зараз чистесеньке, гарнесеньке. П'є водичку, ну така вона трішки вредненька, але я думаю, потім буде все з нею добре. Так що так, зараз ще сіна там. Сидить, сидить. Неси, неси. Ну ось, придбала ще двадцять літрів універсальної ґрунтосуміші. І так як я працюю в квітковому магазині, я не могла пройти. Приїхали нам а, саджанці польської троянди. Я взяла ось таку плетючу. А, вона така фіолетовенька. Дуже давно я хотіла, але якось це не, не було до того якось того всього. І взяла ось таку біленьку. З однієї сторони хочу посадити біленьку, з іншої таку фіолетовеньку. І щоб вони перепліталися з часом. І тоді буде, сподіваюсь, краса. Саджанці хороші. Ось такі вже паросточки. Звичайно, зараз не буду висаджувати, на наступному тижні, так як, а, так як в нас ще е, до мінус сім приморозки, морози передають вночі. Так що ось так зараз занесу таке, напевно, в погреб недалеко. І ось так. Курчаток відсадила в інше місце. Тут їм трішки так буде маловатенько місця, але я думаю, ще недільку за водичку поставила свіжу водичку, то б'ються. Ще недільку вони собі тут перебудуть. Так що ось так. Так і є вісімнадцять штучок, все тут добре. Дивіться, як б'ються за водичку. Ось так, так що їм вистачає цієї лампочки вдосталь, вони кучкуються, це просто зараз вони ось за водичкою кучкуються, б'ються. Комбікорм трошки далі відставити, бо будуть мочити комбікорм. Ось так.
Ну ось, друзі, купила сорок літрів березового соку. Зараз буду переробляти. Стоїть в бітоні і зараз будемо це все переробляти. Так що ось така смакота буде. Я дуже люблю березовий сік, коли він закручений в баночці з апельсиною. Просто ось так. Ну ось, наготувала баночки для соку. Тут три дольки апельсини, один стакан цукру і третина чайної ложки лимонної кислоти. Можна пів ложки, ну я завжди трішечки менше сиплю. Тоді він мені такий смачний. Ну і ось перші баночки, перших чотири баночки вже законсервовані. Так що чекаємо наступних, будемо смакувати. Поливаю свою розсаду перчика. Цей перчик дуже гарний. Мені він дуже подобається. На цьому підвіконнику краще чомусь росте. Ну, але то таке. Е, ну, а цей всякий різний. Ось є. Е, тут я сіяла по дві насінини, треба повисмикувати. Це на іншому підвіконнику було, то я трішки їх поміняла місцями. Поляла та й попадала, вже треба землю тут попідсипати. І ось такі вже баклажанчики, теж їх перемістила, трішки поміняла підвіконники, так як мало місця на підвіконники. Ось це перчики, від яких я, ой, баклажанчики, від яких я пересаджувала, в цьому лоточку були посіяні. І ось такі, які були пікіровані. Вони трішки витягнулися, але то нічого страшного. То все, на наступних вихідних я їх просто попікірую в стаканчики. Окремі стаканчики, бо в цих їм мало вже місця стає. А ось ці чудово ростуть, бачите, які не чіпала, такі й ростуть. Яка різниця між тими і тими? Це з одного, як то кажеться, поля. І ось ці такі красунчики. Ну, ось таке сьогодні в мене відео вийшло. Всім дякую за перегляд, за вашу підтримку. Знаю, що багато хто чекає моїх відео. Мені дуже приємно. До нових зустрічей! Бажаю миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.